Вітаю вас, друзі, на своєму каналі Перший дачний. В цьому відео я розповім про полуницю для садоводів-початківців. Щоб отримати смачну полуницю зі свого садочка, треба знати, коли, де і як саджати полуницю на городі, а також як доглядати за нею. І тоді зможете радіти рясному врожаю улюбленої ягоди. Спочатку треба купити якісний посадковий матеріал. При покупці вибирайте однорічні саджанці з трьома або чотирма розвиненими листочками і корінням. При можливості відразу купуйте ранні, середні та пізні сорти. Більшість сучасних сортів дають максимальний врожай на другий і третій сезон після посадки. На четвертий рік грядки з полуницею зазвичай оновлюють. Саджанці полуниці висаджують з середини квітня до початку травня або з серпня по жовтень, а при теплій осені навіть і пізніше. Мені подобається другий варіант. При пізній посадці грядки обов'язково мульчують. Це захистить кущики від холодів. Полуницю краще вирощувати на сонячних ділянках або в м'якій ажурній півтіні. Уникайте місць з застоєм води. Добре, якщо на грядках до цього росли морква, горох, огірки, квасоля, петрушка, часник або цибуля. Для полуниці краще за всього, щоб ґрунт був легким, поживним, суглинистим або супіщаним. Якщо є час, підготуйте місце для посадки полуниці заздалегідь. Для весняної – з осені, для осінньої – за місяць до посадки. Внесіть на грядки перепрілий компост та золу. Але якщо не вийшло заздалегідь, то підсипайте прямо в лунки при посадці. Найчастіше кущики полуниці саджають в звичайні високі грядки в шаховому порядку, залишаючи відстань між ними від двадцяти до тридцяти сантиметрів, а вже між рядками до шістдесяти сантиметрів. Особливо популярна сьогодні посадка полуниці на агроволокно. За годину до висадки полийте розсаду.
Але якщо є час, то замочіть її в розчині з часнику на пару годин. До речі, розчин з часнику робиться так. Потрібно взяти двісті грам часнику, подрібнити його і залити десятью літрами теплої води. Через дві або три години процідити настій. Цей розчин відлякує шкідників. Настій, який у вас залишиться, полийте їм розсаду під корінь. Лунки при посадці роблять широкі і глибокі. Вже в самій посадковій лунці розправляють корінці. Кореневу шийку не заглиблюють. Це частина рослини між корінням та черешками. Вона повинна бути на одному рівні з поверхнею грядки. Відразу після посадки обов'язково полийте саджанці. Хочу зауважити, що найважливіша умова для гарного врожаю – це полив. Земля навколо полуниці повинна бути помірно вологою, без переливу, але й без посухи. Якщо полуниця буде рости як у болоті, то вона страждатиме кореневими гнилями. При нестачі води втрачається якість і кількість ягід. Вони стають дрібнішими і їх зав'язується мало. До появи квітконосів можна поливати полуницю і дощуванням. Але після початку цвітіння полив краще робити під корінь. Для більш зручнішого догляду підходить крапельний полив. У молодих кущиків полуниці після весняної посадки рекомендую видалити всі квітконоси. Це робиться для того, щоб у молодих саджанців добре зміцнилася коренева система. Кущики розросталися і набиралися сил. Але якщо вам дуже хочеться спробувати, яка ж на смак ваша полуничка, то залиште кілька квітконосів та спробуйте перші ягоди. Грядки з полуницею треба постійно рихлити, полоти та поливати. Я рекомендую використовувати влітку мульчу. Вона збереже кущики полуниці від пересихання ґрунту та зайвої вологи. А також вона пригнічує ріст бур'янів. До речі, вона може бути із хвої, скошеної трави, соломи, тирси. Після посадки тижня через два молоді саджанці полуниці підгодовують. Частіше за всього використовую органічні добрива, трав'яний настій або гній.
Вони містять велику кількість легко засвоюваного азоту. Або використовуйте сучасні спеціальні добрива для полуниці. У догляді за полуницею рекомендую робити профілактичні оприскування від захворювань і шкідників. Хоча б двічі за сезон засобами для захисту рослин. Першу обробку роблять навесні, на початку вегетаційного періоду. Другу обробку роблять восени, після збору врожаю. Друзі, дякую вам за перегляд. Бажаю вам виростити смачну і ароматну полуницю. Якщо вам було корисне відео, підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайку.